Дубль один. Поїхали.
Мені подобаються карти, які просто зверху лежать. Це хорошо. Привітулі! Мене звати Юля, і я рада вітати вас на своєму новому відео. Я психолог, експерт з матриці долі і таро. І в цьому відео я пропоную вам розібратися, як все-таки розрахувати свій аркан в матриці долі і що це взагалі таке. Ну що, потеревенимо?
Потеревенимо – це рубрика відео, в яких я ділюся своїм суб'єктивним досвідом або ж проявляю себе як експерт в певній темі. Підписуйся і поїхали!
Я в цей раз підготувала для вас презентацію як в школі. Будемо розбиратися, як розрахувати свій аркан в матриці долі. Та просто. Спершу я все ж таки трошечки детальніше розкажу про себе. Я психолог, експерт з матриці долі і таро. І вже більше 1,5 року я проводжу консультації, роблю глибинні розбори з матриці долі і розкладаю таро. Не гадаю, розкладаю і структуровано аналізую символіку на картах. <laughs> Отже, що взагалі таке енергії в матриці долі? Матриця долі – це метод самопізнання. Енергії, тобто ці циферки в цьому методі, вони засновані на старших арканах таро. Тобто тут є 22 енергії, і це певні архетипи, які закладені в особистість, дають розуміння певних психологічних аспектів, в цілому розуміння себе. І відповідно до цього ви берете відповідальність за своє життя, берете себе, свої кулачки в ручки, <laughs> коротше, просто збираєте свою раму і йдете виправляти цю ситуацію. Ці аркани саме в методі матриці долі розраховуються за певною системою. Для того, щоб розібрати свою матрицю долі, достатньо вашої дати народження, лише дня, місяця та року. Ви в цілому можете зайти на рандомний сайт, написати просто «матриця долі», онлайн розрахунок, ввести туди свою дату, подивитися на ці циферки, нічого не зрозуміти і прийти до мене на консультацію. Але насправді це такий сучасний <laughs> метод того, щоб розрахувати свою матрицю долі. Але ми підемо механічним шляхом. Скажіть, що ви зацінили, я прям навмисно шукала цю картинку. <laughs> Автоматом всі можуть, а на механіці треба вчитися їздити. Просто жарти людей, які мають сьомий аркан матриці долі. Добре. Отже, так як я і казала, є лише 22 старших аркани таро. Що це взагалі, блін, таке, Юля, скажете ви? Це ось розуміння того, що по сьомому аркану своїй матриці я така вся жінка-головнокомандувач, лідер, хочу йти до своїх цілей, щось там розвиватися, створювати бізнеси. При цьому по третьому аркану імператриці у мене є супербагато ідей, я це все маю втілювати творчо. Тобто всі ці енергії розповідають про людину, і це класно. Так як аркани всього 22, відповідно числа більше 22, ми між собою сумуємо. То, наприклад, якщо людина народжена 23 числа, відповідно ми додаємо циферку 2 до циферки 3 і виходить 5.
Моя вчителька з математики зацінила б. <laughs> Першочергово ми беремо день вашого народження. Це перший крок. Якщо ви хочете прям, брати листочок і просто це все виписувати, то перше ми беремо основу – це день вашого народження. Це зона візитівки того, як сприймають вас люди. Далі ми беремо місяць вашого народження, і це зона талантів. В цілому день і місяць нашого народження – це такі енергії, які йдуть в потенціалі, тобто в плюсі. Це супер. <laughs> Третій наш крок. Ми складаємо всі циферки вашого року народження до числа, яке не більше 22. І ваш рік народження вказує на зону матеріальної карми. Відповідно, це щось, що йде одразу у вас в мінусі, тому що тут присутнє слово карма. І, відповідно, це пов'язано з матеріальним нашим життям, нашими статками, грошима, здоров'ям і тому подібне. І ми це також беремо до аналізу. Четвертий крок. Ми додаємо день, місяць і рік вашого народження і отримуємо точку, яка знаходиться в зоні духовної вашої карми, яка впливає більше на ваші стосунки і має під собою сенс, щоб ви пропрацювали якийсь такий психологічний, більш духовний аспект в своєму житті. І п'ятий крок – ми плюсуємо день, місяць, рік вашого народження та число, яке вийшло у нас попередньо в цій зоні. І таким чином ми вираховуємо центр нашої матриці, який дає нам розуміння, яким чином нам набратися ресурсу. І ось всі ці 5 арканів, вони знаходяться на крупних таких великих позиціях і дуже-дуже так глобально прям відіграються і проявляються в кожній людині. Ваші аркани, відповідно, у вас. І вони дійсно можуть розповісти про вас все. Але давайте розглянемо на прикладі 23 травня 2024 року. Умовно, людина, яка буде народжена в цей день, подивиться цей відос і щось для себе зрозуміє. <laughs> Тобто ми плюсуємо день, 2 плюс 3 буде 5. Далі ми беремо місяць, місяців всього 12, тому і відповідно арканів буде лише 12 в цій зоні. А далі ми плюсуємо рік, зводимо його, сумуємо попередні три точки і потім вже це все зводимо до одного числа, яке знаходиться в центрі матриці. І ось саме в цій матриці найголовнішими є аркани 5, 5 вони дублюються, 8, 18, 9, і дійсно це найголовніші аркани, які впливають на особистість, але не варто недооцінювати всі ці малесенькі-малесенькі точки, які знаходяться в інших зонах, тому що вони також дають повну картину розуміння всіх кармічних аспектів, моментів в стосунках, фінансах, над чим варто працювати, які моменти були з батьками, що там є в талантах, що там є в родових програмах. Ну тобто, і відповідно до цього, якщо там вам коротко, якщо вам там цікаво це розраховувати саме таким механічним чином, далі ми вже від центру матриці вираховуємо безпосередньо аркан. Наприклад, 5 додаємо до 9, буде 14, і це 14 аркан в точці помилок стосунків з батьками, наприклад. Далі ми 14 додаємо 5, буде 19. Тобто тут все сумується між собою. Все так математично. Я взагалі гуманітарій, <laughs> але цією системою вмію користуватися. Що важливо розуміти, що дійсно прочитати про кожен аркан просто ось так поокремо, ось той, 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 той архетип буде недостатньо для повного розуміння взагалі картини себе, тому що один аркан може нібито протирічити іншому. Відповідно, важливо звертатися до людини, яка може їх поєднати між собою, для того, щоб мати повну картинку розуміння себе. Відповідно, для цього існує я. <laughs> Добре. Якщо ви дійсно відчуваєте, що ви на якомусь роздоріжжі, що ви не розумієте, куди вам рухатися далі, ви нібито маєте представлення про себе, але все ж таки не вистачає якогось такого погляду зі сторони, welcome, ця консультація для вас. І ці архетипи матриці долі, вони доволі важливі саме тому, що навіть в сфері інстаграму люди використовують архетипи Юнга для того, щоб проаналізувати, яким чином проявляє себе особистість в той чи інший час, щоб вона могла це транслювати грамотно в інстаграмі, відповідно до цього скликати аудиторію по схожим інтересам. Аркани Таро – це, по суті, теж архетипи, їх більше, і це глибша система, яка прям дає повну таку картинку. І відповідно до чого ви розумієте, що, наприклад, по аркану блазня ви можете бути доволі легкою на підйом людиною, іноді навіть безвідповідальною в мінусі. Але при цьому вам дуже часто кортить змінити її рід діяльності, щось на щось наважитися. При цьому ви вся така верховна жриця, ви вся така ніби таємна, і тягнетеся до якихось знань, і маєте якусь таку інтуїцію, і такі ніби інтровертовані більш. Тобто це вже якісь нібито непоєднувані між собою аркани. Плюс у вас є там аркан повішений, який дає вам стан жертви, але при цьому дає неабиякий стандартний погляд до цього життя. Тобто в цілому ви це все приміняєте, усвідомлюєте і транслюєте навіть в своєму блозі в Інстаграм. І це супер круто для того, щоб проявити себе на 100%. І тут я дійсно для того, щоб вам допомогти, тому що цей метод в певний момент допоміг мені. Я дуже тішуся тому, що цей метод з'явився в моєму житті, і він дійсно допоміг мені в моменті повного нерозуміння, що мені робити взагалі далі, дійсно прислухатися до себе і інтуїтивно почати йти в більш правильному шляху, причому не відчуваючи якогось суто обмеження, що я маю працювати лише в одній сфері діяльності і тому подібне. Важливо розуміти принципи певних енергій і відповідно до цього працювати над ними. От і все. Тому, якщо вам резонує, щось відгукується там в цьому відео, я дуже вам вдячна в цілому за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм, ютуб, тікток, просто <laughs> терміново і негайно. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете отримати допомогу саме від мене, записуйтесь на розбір в інстаграмі або в телеграм. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім па-па! Блін, це просто крінж! Тільки що я дістала, яким буде це відео. Випав аркан вежі. Я радісно хочу вимкнути запис екрану, ту презентацію, яку я шерила і готувала. Вона не записалась.
Ти не записала весь цей екран?
Я просто забула, не помітила, я не включила рекорд.
Просто помазання.
Карточка отигралась.
Карта таро працює, записуйтесь на розбір.